Подождите, инспектор, так как грузить? Он что, существенно мешает движению? Забирается, забир...
Влад, да, він мішає.
Инспектор.
Це відео знято ще в дві тисячі дванадцятому році. Припарковане обабіч дороги авто інспектори ДАІ хочуть забрати евакуатором. Усі докази водія та активістів, які стали на захист, марні.
Даний автомобіль заважає руху іншому учаснику.
Нет. Не заважає.
Заважає.
Нет. А вы читали, что
Заважає.
Тоді проти примусової евакуації активно боролися активісти дорожнього контролю. Розповідають, машини забирали масово і особливо перед вихідними, аби на штрафмайданчиках, які були не державні, вони простояли не менше двох діб, за що доводилося розкошелюватися.
Ну, там близько тисячі гривень людина одразу оплачувала за штрафмайданчик. Тобто мова не йшла про те, щоб дійсно забезпечити безпеку дорожнього руху, а дійсно мала, мала на меті лише збагачення через підставні структури.
Ці ж структури, недержавні штрафмайданчики, могли не видавати авто навіть в будні, нібито через якусь паперову тяганину. Окремо водії сплачували ще й послугу самого евакуатора, теж приватного. Через постійні скарги та конфлікти інспекторам заборонили користуватися послугами евакуатора. Утім, зараз про них знову згадали і хочуть, аби патрульна поліція таки мала такий важіль впливу на хамовитих водіїв, які кидають машини будь-де.
За неправильну стоянку, так і написали, зупинку чи стоянку, але у випадку, коли автомобіль суттєво перешкоджає дорожньому руху або створює небезпеку дорожньому руху. І так само доповнили ще одним реченням, яким просто заборонили евакуацію транспортних засобів, якщо такі транспортні засоби не створюють перешкоди або не створюють загрозу безпеці дорожнього руху.
Закон про вдосконалення регулювання відносин у сфері безпеки дорожнього руху передбачає евакуацію авто здійснювати лише в окремих випадках. І складатимуть протокол на штраф у п'ятсот десять гривень плюс послуги евакуатора, а це шістсот-сімсот гривень, і вартість перебування автомобіля на штрафмайданчику. У сумі виходить до півтори тисячі гривень. Які саме будуть стоянки, приватні чи державні, міліція поки що вирішує. Втім, запевняє, за добу по триста гривень, як то було раніше, ніхто не братиме.
Ціна за зберігання тимчасово затриманих транспортних засобів буде однозначно в межах встановлених постановою Кабінету Міністрів. Це, зокрема, за перші три дні це сто двадцять гривень без П Д В.
До евакуаторів в руках поліції кияни здебільшого ставляться схвально. Утім, кажуть, аби вистачало парковок, то не потрібно було б і евакуаторів.
Взагалі-то позитивно. Головне, щоб було місце для паркування.
Практически все.
<laughs> Кто не паркуется, паркуется не в положенном месте. Пусть для начала парковки сделают, где можно было бы парковаться, чтобы не мешать проезжей части. Ну, а так, в принципе, правильно.
Деякі ж водії переконані в неминучості зловживання правом на евакуацію авто або ж вважають це порушенням їх конституційних прав.
То, в принципі, ви негативно ставитесь.
Звісно, ні. Тому, а куди ті гроші будуть, пойдуть? Вони от читають, от парковщики зараз гроші беруть. Куди вони йдуть?
Э, Если будут паркоместа установлены, то будет парковаться там, где надо. Да. А, а так я, конечно, против, чтобы забирали машину.
Зараз закон, що дозволяє використовувати проти злісних порушників паркування евакуатори, на підписі у президента. Сергій Моргун, Дмитро Бичак, новини U B R.